Україна не контролює чотириста дев'ять кілометрів кордону з Росією. Про це каже голова Державної прикордонної служби Віктор Назаренко. Він на засіданні Кабміну презентував оновлений проект будівництва та облаштування українсько-російського кордону «Європейський вал».
І шість десятих кілометрів. Навіть процедура погодження плану загальмувала його затвердження. Прикордонної служби з наявною інфраструктурою.
Перший варіант, який називали «Стіна», зі слів Назаренка, задорогий.
Проект плану був розглянутий на засіданні уряду п'ятого вересня минулого року за участі Президента України.
Витратити на нього планували майже вісім з половиною мільярдів гривень, тобто вартість облаштування одного кілометра сягала чотирьох мільйонів. Після опрацювання проекту, каже Віктор Назаренко, кошторис робіт може зменшитися принаймні вдвічі.
п'ятнадцятого жовтня під час робочої поїздки до Харківської області Прем'єр-міністром України було затверджено принциповий задум. Орієнтовна сума витрат на облаштування одного кілометра кордону на першому етапі, тобто цього року, реально може становити не три і сім мільйонів гривень, як планувалося раніше, а не більше одного мільйона гривень, залежно від умов місцевості та наявної прикордонної інфраструктури. Вартість робіт на інших етапах потребує додаткового вивчення і об'єктивізації.